Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про таку печатку. Ну, насамперед слід сказати, що робоча поверхня має овальну форму. Діаметр становить від 21 до 23 мм у вужчій і ширшому місці. Висота цієї печатки з урахуванням ручки становить 31 мм і вага 20 грам. Тобто вона достатньо важка. На робочій поверхні ми бачимо таку от композицію з вензелем. Ну, насамперед слід сказати, що так от майже повне коло утворює такий віночок. Ну, власне, дві гілки, які знизу перев'язані таким бантом. І от вони там, ці кінчики цих гілок, ну, трішки там не торкаються зверху. І таким чином утворюють таке коло. І от в колі, власне, ми бачимо вензель з двох літер. Ну, зроблено тут все як слід, тобто вензель цей читається лише, якщо його відбити, там на сургучі, наприклад, там, чи на пластилині в нашому випадку. Я просто-напросто зробив фото, його перевернув і подивився, як це виглядає, коли готувався до цієї передачі. І з'ясувалося, що тут першою стоїть літера П, потім літера К. Причому літера П кирилична, відповідно, весь напис теж слід визначити як кириличний. Вочевидь, йдеться про перші літери імені і прізвища. Ну, тобто, це таке очевидне припущення. Якщо говорити про самі літери, то літера П так достатньо прямо стоїть, от вирізана, а літера К – це фактично К от курсив. Кінчики обох літер, вони закручені такими завитками. І я б сказав би, що от такий стиль цього вензела, він достатньо добре пасує от до цього рослинного обрамлення навколо. Ну, власне, про саму печатку тут ясно, що припускати можна що завгодно. Я думаю, що чимало людей мали, ну, мабуть, ім'я, яке починається на літеру П, і прізвище, яке починалося на К, хоча може бути і зворотній варіант, теж цього не можна виключити. Робоча поверхня, я б сказав би, що ушкоджена такими от подряпинами, їх небагато, але вони є, тобто, ну, вочевидь, печаткою активно користувалися, вона була цілком робочою. Це стає зрозуміло і коли ми дивимося на ручку. Ручка має такий от фігурному виконана формі. Причому вона така достатньо широка. Тобто навіть от, ну, у мене такі не достатньо великі пальці, я її абсолютно так впевнено, спокійно беру. Тобто її впевнено, приємно, я б сказав би, що непогано так вона прикладається. Тобто можна добре відтиснути, притиснути. Отвір є. Тут от сам кінчик ручки, він такий напівкруглий, всередині отвір. Причому саме цікаве, що цей отвір має таку от виборку назовні. Тобто я не знаю, чи вона була зроблена одразу, ця виборка, чи це вже результат, наприклад, я б сказав би, що сюди могло б вставлятися кільце, а не просто якась там мотузка, наприклад. Кільце, і от на цьому кільці воно там, скажімо так, постійно перебувало з своїм власником. Тобто його постійно носили, тобто це не така печатка, яка от просто стояла на столі. Тобто це річ, яку носили з собою. І оця виборка, вона могла просто бути утворена оцим постійним шарпанням кільця об отвір. Хоча могло бути так, що його просто спеціально вибрали для того, щоб тут це кільце більш комфортно сюди ставало. Загалом я б сказав би, що от по стилю зображення я б датував цю печатку Виходячи з мого досвіду, скажімо, спостереження за відбитками на документах цих печаток різноманітних, я б датував її першою половиною 19 століття, або якщо говорити про більш вузьке датування, то це могла бути друга чверть, середина 19 століття. Я не знаю, як тоді, там, наскільки була поширена така форма, наприклад, наскільки вона була популярною, хоча вона, я сказав би, що дуже зручна форма ручки. Ну і от, але от по оці, власне кажучи, віночки з гілля і всередині ініціали, це достатньо поширена річ. Саме для того періоду я достатньо часто зустрічаю такі відбитки на документах от окресленого періоду. Ну і поза тим, можна сказати, що тут, виходячи з того, що тут лише ініціали, тут немає ніяких там посад, там ще чогось, то я б сказав би, що це швидше приватна печатка, хоча я можу сказати, що, наприклад, особи, які служили по дворянському самоврядуванню в цей період, вони достатньо часто користувалися такими печатками, тому що вони дозволяли ними, скажімо, от посвідчувати і їхні приватні документи, і документи, які, ну, так чи інакше могли стосуватися їхньої посади. Якщо у цій посади не було передбачено, наприклад, державної печатки, тобто от з гербом, наприклад, Російської імперії або гербом губернії чи повіту. Тому от я б сказав би, що це швидше такий печатка приватна. Ну от така річ. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватись на наш канал, лайкати це відео і поширювати посилання на нього у соціальних мережах. До зустрічі!